Євросоюз наполягатиме на використанні доходів від заморожених російських активів Україною, попри рішення Сполучених Штатів Америки. Про це заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Боррель. Він наголосив, що Європейський Союз зробить усе можливе задля підтримки України незалежно від Вашингтона. І додав, що Києву необхідно підвищити свій оборонний потенціал, і це потрібно просто зараз. Нагадаю, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявляв, що Україна розраховує отримати всі 300 мільярдів доларів заморожених активів РФ.
А далі будемо говорити про реалії цієї війни і про нову лінію фронту, яка відкрилася на Курщині. Російські війська контратакували в Курській області і вибили ЗСУ із села Кореневе, повідомляє аналітик видання «Більд» Юліан Рьопке. Він вказує, що раніше українські війська захопили село Кореневе в Курській області і розпочалися бої за одноіменний райцентр та залізничну станцію. За інформацією Рьопке, тепер російська армія контратакувала та вибила ЗСУ із села. Лінія бойового дотику зараз проходить приблизно його східною околицею. На південь від Кореневого ЗСУ днями зайняли село Червоножовтневе на березі річки Сейм. Таким чином і без взяття Кореневого вони повністю закрили східний кордон котла, в якому опинилися близько 3000 російських солдатів. З півдня та заходу він заблокований держкордоном, а з півночі – річкою Сейм.